Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми – це лікар загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги №3 міста Вінниці Віталіна Малейко. Доброго дня, пані Віталіна.
Добрий день.
Ну, простіше, це сімейний лікар, якщо так, як ми звикли. І перше питання – загальна епідситуація у Вінниці. Що я маю на увазі, які інфекційні захворювання зараз є активними? Оскільки я читала, що, наприклад, грип активний – це лютий, березень, ковід там теж має свої такі часові межі. Ось що зараз ми маємо? Які зараз активізація чого?
Наразі зараз інфекційних захворювань у нас поменшало, але тим не менш є ще захворювання на грип, на ковід, також зустрічаються хвороби, такі як вітряна віспа, скарлатина, і навіть в деяких стаціонарах є дітки з кашлюком, тому інфекційні захворювання зараз ще активні.
Угу. А якщо говорити ситуація з грипом, більш детально зупинимось. Пік прогнозували на лютий, березень, тобто ми ще зараз знаходимося, так розумію, в піковій ситуації. Чи ми вже пройшли цей пік, чи все-таки ще у ньому? І які штами грипу прогнозували цього року? Я так розумію, що виявити, напевне, тестами саме штам грипу мало реально, просто він показує, чи є власне грип. І що можна сказати зараз, ну, по ситуації з грипом?
Угу. Дивіться, зараз хворих на грип набагато менше. Пік припав десь на січень місяць. Наразі є люди з грипом, але їх набагато менше. На рахунок штамів, то в цьому році прогнозувалося 4 штами, і тому було випущена вакцина, саме яка захищала б від цих штамів. Це штам H1N1, також штам H3N1, потім штам Пхукет і штам Австрія. Найчастіше зустрічався штам H1N1.
А щодо вакцинації, тут ще я б хотіла уточнити, вакцинація, наскільки люди цього року активно, скажімо, вакцинувалися від грипу? Тобто це більше людей, ніж там попередні роки?
Так, звичайно, в цьому році було трошки більше людей, ніж попередні роки, тому що люди вже навчені про важкість цього захворювання. Вакцинація проводилась активно в всіх закладах сімейної медицини, а також і в приватних закладах. Вакцина була доступна протягом жовтня, грудня місяця.
Угу.
Програма «Стоп-грип», ось ще про неї декілька слів. Вона вже багато років, скажімо, у місті Вінниці функціонує. Я просто нагадаю слухачам, глядачам, що частину фінансування в рамках цієї програми щодо щеплення від грипу брала на себе міська рада, вона фінансувала, відтак вакцини були дешевшими. Ця програма зараз діє,
Так, ця програма діє. Вакцини люди купували з 50% знижкою. Приблизна вартість вакцини була 195 гривень. Вона була доступна для всіх бажаючих, тому так, ця програма діє.
тобто проблем не було.
Не було.
А як вінничани хворіли грипом? Я маю на увазі, які ознаки, симптоми, ну, все-таки він ще не пішов остаточно, грип як сезонне захворювання, і я думаю, що людям, ну, було б цікаво зрозуміти, які симптоми, щоб звернути увагу.
Угу. Люди хворіли, був легкий перебіг, найчастіше це він виражався підвищенням температури тіла до 39 градусів, 38 градусів, дуже була сильна ломота в тілі, виражений інтоксикаційний синдром, який мог супроводжуватися нудотою, блюванням. Такі пацієнти, у яких були більш складний перебіг, вірус грипу міг ускладнитися пневмоніями, ці вже пацієнти лікувалися на стаціонарі. А так у нас на амбулаторному рівні в основному пацієнти були з легким перебігом.
Пані Віталіна, скажіть, будь ласка, стосовно температури, ось дуже багато порад є про те, чи потрібно збивати температуру, якщо вона до 38 градусів, а деякі радять її не збивати, що організм сам починає боротися, деякі радять, скажімо, збивати вище 38. Які поради ви, як фаховий лікар, можете дати тут щодо температури, коли її потрібно збивати, коли не потрібно?
Ну, я раджу дивитися на загальний стан пацієнта. Якщо пацієнт ну, нормально себе почуває, то краще температуру цю не збивати. Але якщо він відчуває важкий стан, ломоту в тілі, якісь інші важкі інтоксикаційні прояви, то бажано цю температуру збивати, не дивлячись на те, чи це 38, 37,5, ну, ось так.
Мгм. Тести. Стосовно тестів на грип роблять лікарі сімейні тести? Ну, і, скажімо, і чи можна за допомогою тестів визначити хоча приблизно який штам грипу?
Так, звичайно, у нас доступні тести на амбулаторному рівні. Який ж там грип визначити не можна, але можна визначити, чи це грип А, чи це грип Б. Ну, найчастіше, я вже казала, був у нас грип А.
А чим відрізняється, скажімо, грип А від грипу Б? Тобто є якісь, маю на увазі, по симптоматиці, якась відмінність?
Чесно скажу, ні, немає відмінності, прояви всі ті ж однакові.
Угу. Протоколи лікування грипу, а чи вони змінилися? Тобто які препарати варто вживати при грипі? А ось чому я, власне, питаю, бо я читала перед цим, ну, десь місяць тому, Ольга Голубовська, це лікар-інфекціоніст у Києві, вона радила, що якщо перші симптоми грипу, то там одразу приймати препарати, які там мають, я б зараз забула, боюсь помилитися, в общем, тобто препарати від грипу, там вони є різні, але є саме такі, ну, скажімо, профільні препарати. Чи протоколи лікування, як лікується грип?
Дивіться, в нас є патогенетичне лікування і симптоматичне лікування грипу. Патогенетичне лікування – це ті препарати, про які ви кажете, це препарати озельтамівіру.
Угу.
Наразі в Україні доступні тільки ця молекула ліків. А найкраще приймати ці препарати в перші прояви захворювання. Тому ці препарати призначає тільки лікар, самостійно не потрібно їх приймати. А на рахунок симптоматичного лікування – це жарознижуюча терапія, дезінтоксикаційна терапія, це ми знижуємо температуру, наводнюємося, потім протикашльова терапія, усунення болю в горлі, нежитю, ось так.
А скільки сьогодні хворіють грипом приблизно, не маю на увазі за часом, там 5 днів, ну, важка така форма, коли людина вже йде вже трохи одужує.
Ну, найбільше прояви симптомів – це перша, третя доба. Надалі людині має ставати краще, температура знижується, зменшуються симптоми, може приєднуватись, правда, сухий кашель.
Угу. Профілактика грипу, а які тут поради можна дати?
Є специфічна, неспецифічна і екстрена профілактика. Екстрена профілактика – це приймання препаратів озельтамівіру, якщо людина впевнена в тому, що вона проконтактувала з людиною, хворою на грип. Ну, це також краще попередньо проконсультуватися з лікарем. Неспецифічна профілактика – це миття рук, відсутній контакт з хворими. Якщо ви знаєте, що ця людина хвора, бажано з нею не контактувати. Потім раціональне харчування, раціональний режим сну, відпочинку. А специфічна профілактика – це вакцинація.
Стосовно ковіду, яка ситуація з ним? Тобто, який штам циркулює зараз, власне, ну, напевно, можливо, не обов'язково, скажімо, він такий вже важливий, власне, ковід проходить однаково, я так розумію. І чи вакцинують людей від ковіду? Ну, яка ситуація з ковідом?
Наразі ковіду дуже мало. Через те, я думаю, що зараз симптоми ковіду такі, як звичайно ГРВІ. Тому найчастіше зараз штам це NG1, це по типу омікрону, тільки він трошки мутував. Вакцинація від ковіду проводиться, в закладі очікуємо поставки вакцини. Наразі, правда, її немає, але найближчим часом вона очікується.
А кому варто вакцинуватися? Наприклад, якщо людина зробила 4 щеплення і перехворіла ковідом, їй варто, скажімо, вакцинуватися і, ну, хто має бути саме, ну, вакцинований зараз вже на цьому етапі ковіду?
Вакцинуємо тільки людей з підвищеним ризиком, це хворі з цукровим діабетом, хворі з імунодефіцитом, з онкологічними захворюваннями, з якимись важкими супутніми захворюваннями. Бажано їм кожен рік вакцинуватися від ковіду додатковою дозою. Люди, які вакцинувалися 4 дозами, повторної вакцинації не потребують.
А чи є якісь нові рекомендації по вакцинації від ковіду?
Наразі, якщо людина провакцинувалася 2 дозами і бустерною дозою, вона вакцинації не потребує. Якщо людина з підвищеним ризиком, як я вже сказала, вона потребує додаткової дози вакцини. Так, ну, це всі рекомендації, по суті, по вакцинації.
А що ми маємо з такими захворюваннями, як скарлатина і вітряна віспа? Вони, наскільки я знаю, обидва ці захворювання передаються повітряно-крапельним шляхом.
Так, всі захворювання передаються повітряно-крапельним шляхом, через краплинки слизу, слюни. Наразі ці захворювання в цьому році були активними.
А чим це можна пояснити? Зазвичай вітряна віспа, вона нібито, ну, певний час я просто не чула, що взагалі люди нею хворіли. Ну, там в дитинстві, звичайно, там багато людей перехворіло.
Ну, так як діти сиділи в карантинних обмеженнях, не виходили в навчальні заклади, а з цього року вже більш-менш ситуація стабілізувалася, тому пішли активно ці захворювання.
Угу. А якщо людина хворіла, от тут просто уточнити для дорослих, хворіла вітряною віспою, тобто вітрянкою, простіше сказати, у неї є імунітет, наскільки я розумію, абсолютно такий пожиттєвий. Якщо доросла людина у дитинстві не хворіла, то я знаю, що тут рятує лише вакцинація, бо дорослі дуже важко хворіють, якщо вони саме у дорослому віці захворіли вітрянкою. Чи є вакцини від вітрянки, і де можна щепитися, і кому ви б радили щепитися?
Так, ви правильно сказали, що якщо людина перехворіла, то в неї має бути пожиттєвий імунітет. Звичайно, бувають випадки, коли людина хворіє повторно, але це дуже рідко, це коли людина якийсь ослаблений імунітет, імунодефіцити. Наразі вакцини в Україні немає, на жаль. Вакцина називається Валрікс, але говорять, що найближчим часом вона має з'явитися на ринку.
Тобто в аптеках можна її буде придбати?
В аптеках, да, звичайно, в аптеках. Якщо хтось бажає вакцинуватися, купляє вакцину в аптеці і приходить на прийом до сімейного лікаря, або це вакцинація в приватних центрах.
Угу. А від яких хвороб можна сьогодні вакцинуватися дорослому, дорослій людині, і які б щеплення ви радили б зробити дорослому?
Обов'язкове щеплення кожні 10 років – це дифтерія, правець. Потім я вважаю, що необхідно і доречно щеплення від гепатиту Б, тому що, як я знаю, що щеплення від гепатиту Б почалось тільки з 2001 року, а всі люди до цього не вакцинувалися, тому щеплення від гепатиту Б, також щорічне щеплення від грипу, також можна дорослим щепитися від вірусу папіломи людини, це вакцина Церварікс, яка викликає у жінок рак шийки матки і у чоловіків також викликає онкологічні захворювання. Ну і, в принципі, можна вакцинуватися від грипу А. Це вакцини всі потрібно купувати, вони наявні в аптеках.
А вакцинація дітей, як вона проходить? Чи є якісь нові рекомендації щодо вакцинації дітей? Я маю на увазі, в календар щеплення додано якісь ще вакцинації, яких не було раніше.
Наразі зараз в обов'язкове щеплення ніяких нових вакцин не вводиться. Це дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гепатит Б, туберкульоз, ХІБ-інфекція і кір, паротит, краснуха. Але є додаткові щеплення, які я раджу робити кожному. Це від пневмококової інфекції, від вітряної віспи, від менінгококової інфекції, від того самого гепатиту А. Це реально вакцини, які дійсно забезпечать імунітет дитини і обережуть від важких захворювань.
А чи є у вас в вашій практиці випадки, коли дорослі відмовляються вакцинувати своїх дітей? А як ви працюєте з такими категоріями? Ну і чим вони, власне, пояснюють?
Да, звичайно, є такі люди, які відмовляються від вакцинації, є такі, які за релігійними переконаннями, ми їх ніяк не можемо вмовити зробити цю вакцину, а є такі просто, що мама за власними переконаннями не хоче робити цю вакцинацію. Ми говоримо про ризики відсутності вакцини у дитини, про важкі ускладнення, які може принести це захворювання. Звичайно, так як зараз в цьому році деяких дітей не допускали до навчальних закладів через розпоширення кору, краснухи в школах, і тому мами активно вакцинувалися, тих дітей, які колись не вакцинували. Але це кожного вибір. Я дуже рекомендую всіх дітей вакцинувати. Це обов'язково.
А які, тут хотіла таке питання поставити, з якими сімейний лікар може порадити безкоштовні аналізи? Ось які безкоштовні обстеження може пройти людина, яка, наприклад, звернулася до сімейного лікаря? Там є певний перелік, здається, ну, аналізів. Не всі аналізи можна робити безкоштовно, але певні можна. Які?
Це загальний аналіз крові з формулою, цукор крові, холестерин, електрокардіограма, флюорографія. Це такі обов'язкові щорічні аналізи, які потрібно проходити кожному. Також жінкам до 40 років обов'язково ультразвукове дослідження молочних залоз і мазки шийки матки, ПАП-тест. Після 40 років це мамографія. І так само чоловікам після 40 років обов'язково здавати простат-специфічний антиген і огляд уролога, проктолога, також колоноскопія після 50 років у чоловіків для того, щоб виключити ризики раку прямої кишки.
Стосовно, ну, огляди, профілактичні огляди населення, ну, наскільки люди, скажімо, тут в цьому питанні контактують з сімейним лікарем, тобто приходять і кажуть, що я хочу там пройти профілактичний огляд, бо має бути направлення. Чи це взагалі, ну, така практика, ну, скажімо, регулярна, чи люди на це, можливо, мало обізнані і не дуже, ну, звертаються з таким проханням?
Є люди, звичайно, які щорічно приходять, обстежуються, піклуються про своє здоров'я, а є люди, яких навіть коли ти пропонуєш, не можна заставити піти до того самого гінеколога чи здати якісь елементарні дослідження. Тому це все залежить від людини.
Мгм. Які поради, як сімейний лікар, ви могли б дати людям, які зараз нас слухають, ну, стосовно взагалі хвороб, стосовно, скажімо, ну, що можете порадити?
Я раджу профілактувати захворювання, а не лікувати їх, тому що це набагато легше, дешевше і краще для людини, ніж потім це все лікувати. Також я раджу щорічно звертатись до свого сімейного лікаря і проходити такий невеликий чекап організму, тому що, я ж кажу, краще профілактувати ці захворювання і виявити їх на ранньому етапі, ніж вже тоді, коли щось важко вже зробити з цим захворюванням.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На годиннику 10:53 ми говорили сьогодні з нашою гостею, а це лікар загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги №3 міста Вінниці Віталіна Малейко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Вагомий.